Я вас вітаю. Мене звати Сергій, і я хотів би вам представити котел тривалого горіння КОЛОМБО. Чому КОЛОМБО? Ну, по-перше, КОЛОМБО — це в західній традиції це Колумб. Цей котел є першим для мене. Хоча за своє життя встановив дуже багато котлів різноманітних конструкцій, але як виробник я, скажімо так, відкриваю для себе Америку. <laughs> Як Колумб свого часу це зробив, відкрив новий світ для європейців. Ну, по-друге, як казав Остап Бендер, автомобиль, как и боевой корабль, должен иметь имя собственное. Ну і по-третє, КОЛОМБО взагалі це звучна назва. Мені подобається, наприклад, серіал КОЛОМБО і його головний герой, нині покійний, хай земля йому буде пухом, Пітер Фальк, якого я дуже люблю. Та й взагалі слово КОЛОМБО закладено коло, тобто круглий, а це основний елемент, скажімо так, конструкції даного котла. Коло, круг, циліндр і все, що з цим зв'язане. Через те я думаю, що назва КОЛОМБО вдало відбиває суть цього котла. Звичайно, в інтернеті дуже багато котлів різноманітних конструкцій, і якось детально розповідати про те, що вже давно всім відомо, немає особливого сенсу. Я просто хотів би звернути увагу на деякі елементи конструкції, які вирізняють, або, можливо, навіть і вигідно вирізняють котел КОЛОМБО серед аналогічних котлів даного типу. Ну, по-перше, я зробив його, скажімо так, симетричним. Тобто у мене перекидається трос підйому поршня. Ось зачіп, рукоятка зачіпу. Вона перекидається, якщо людині треба, щоб він був не зліва, як тут, в даному випадку, в демонстраційному варіанті. Його можна елементарно переставити ролики, переставити на праву сторону. Також у мене не два виходи, два патрубки під'єднувальних, як звичайно роблять виробники, тобто подача і обратка, два патрубки. У мене на даному котлі зроблено 8 патрубків. Тобто Два патрубки подачі дюймових з одного боку, один паралельно, горизонтально, інший вертикально. Ось зліва і справа. Два патрубки. Два патрубки, ось їх видно прекрасно, обратки дюймових. Ну і також два патрубки сорокових. Ось обратка, сороковий вихід. І зверху там є і патрубок сороковий на подачу. Зараз ми заліземо трошки вище і знімемо, що у нас тут зверху. Ну, це дюймовий вихід. Ну, зверху тут знімна горловина з регулятором, з повітряною заслонкою, яка регулюється, звичайно, регулятором тяги. Ось ролики, які перекидаються, їх можна перекидати хоч наліво, хоч направо. Тут спеціальні кронштейни приварені, втулочки прямо із труби профільної. Ну, а це наші виходи. От дюймовий, а це сороковий. Тобто, що це дає? Які переваги це дає даному котлу? Ну, можливо, особливих переваг це і не дає. Це дає перевагу при установці і при монтажі цього котла, тому що можна вже зразу розкинути праве, ліве крило, щось заглушити, щось додати, щось накрутити, менше вварювати або припаювати якихось різьбових з'єднань, ну і так далі, і так далі, і так далі. Уже в залежності від конкретної системи опалення, набагато легше можна буде, скажімо так, врізати цей котел з найменшими затратами. Також в котлі КОЛОМБО, на відміну від решти котлів, принаймні я не зустрічав саме в котлів такого типу, я зробив тепле дно. Тобто у мене вода циркулює і під дном котла, тобто під дном топки. Ось у мене топка у мене з четвірки зроблена дно, днище четвірки, але тут під ним теж 50 мм водяної сорочки. В поєднанні з тим, що котел повністю утеплений і зверху, і знизу, і, звичайно, з боків, <clears throat> фольгованою мінеральною ватою. Це робить котел як термос. І він набагато довше буде зберігати тепло в режимі, наприклад, акумуляції тепла. Навіть коли прогорить вся закладка, він ще може декілька годин віддавати тепло в систему, зберігаючи його і таким чином забезпечуючи комфортне опалення будинку. Ну так, решта конструктивних елементів, в принципі, нічим не відрізняються від подібного плану котлів. Дверка велика, 400 на 300, щоб можна було завантажувати великі, скажімо так, пеньки сюди, щоб можна було навіть і зазирнути всередину, провести якийсь огляд топки. Поршень стандартний, конструкції Василя Пустовойченка, якому я дуже вдячний за поради і за настанови. Також і повітряна труба теж його конструкції, так що я не можу не згадати його у цьому відео. Василю, хай тобі щастить. Котел, як бачите, всередині вже чорний, але це він чорний не від пофарбування, а того, що я його випробовував. Звичайно, хто може, буде дивитися, кого вистачить терпіння переглянути мої ролики на каналі YouTube, той бачив, що тут була споруджена система в цьому гаражі, де я випробовував і топив цей котел. Топив я його два рази. Перша була маленька закладка, горів він 8 годин. Друга закладка була вже нормальна. Дрова, правда, були абрикосові, не дуб і не акація в мене не було. Але навіть при такому щільній укладці я кидав великі пеньки розміром десь з відро або як оця вся каністра. Що могло залізти, то він у мене горів 1,5 доби, тримаючи температуру 65 градусів, але це було влітку, звичайно, це не є повністю, скажімо так, чистим <laughs> експериментом по тривалості горіння закладки дров, але все ж таки певні якісь орієнтири це мені дало. Я думаю, що, можливо, можна орієнтуватися десь на 24 години сміливо, сміливо нормальних якісних дров. Цей котел буде працювати в прекрасному режимі. До речі, згорає і розкладається в ньому дрова майже на 100%.
Із такого величезного об'єму завантаження, об'єм завантажувальної камери приблизно 260 літрів, я вигріб буквально літри 3-4 попелу. Тобто практично все перетворилося в тепло і пішло, як кажуть, на благо системі опалення будинку. Майбутнього, звичайно, будинку. Або в даному <laughs> випадку мого гаража. Ну, технічні дані котла практично не відрізняються від решти котлів такого типу. Робочий тиск порядка, я думаю, 1,5 атмосфери. 1,5 атмосфери. Об'єм камери завантаження, як я сказав, приблизно 260 літрів, а якщо це перекласти в середню за завантаження дровами середнього розміру, то твердої породи, то десь 100-120 кг дров. Це, я думаю, дуже, дуже і дуже непогані дані. Об'єм води в котлі 180 літрів, приєднувальні патрубки я вже сказав. Звичайно, котел габаритний. Висота його, включаючи верхню точку навісного обладнання, тобто тяжку або ролик, і до підлоги виходить десь 2,250-2,300 мм, тобто високуватий. Але діаметр 700 мм, тому що утеплення було. Ну, звичайно, труба виступає більше, і дверки виступають більше, і димохідна труба виступає дещо більше за габарити, але в цілому 700 мм це його діаметр. Вага порядка, я думаю, 250 кг без води. Ну що, я випробовував котел на димоході 108 мм, тому що в мене не було іншої труби. Як я вже казав в попередніх відео випробовувальних, я спорудив ось таку трубу, ось таку трубу, ось таку трубу 6-метрову. І ми тут використовували, випробовували свій котел. Звичайно, влітку тяга не та, але все одно горів прекрасно, хоча вихідна труба димохідна 125 мм, і на такій трубі 6-метровій 125 тяга була б ще більше і ще прекрасніша. В принципі, випробовуванням і роботою котла я задоволений. Задоволений. І думаю, що і взимку він працюватиме непогано. А можна сказати, навіть прекрасно.
В інтернеті дуже багато, як я вже сказав, котлів подібної конструкції. Я шукав, просто підбирав котел подібний за своїми технічними характеристиками, щоб оцінити його потужність, скажімо так. Ну, приблизно за характеристиками до мого котла, до котла КОЛОМБО, найближче підходить котел БУРАН потужністю 40 кВт. Об'єми завантаження дров, об'єми камери завантаження, об'єми топки приблизно однакові із котлом КОЛОМБО. Лише води у котлі БУРАН 80 літрів. У мене тут в котлі КОЛОМБО, не в мене, <laughs> об'єм води, звичайно, більший, як я сказав, порядка 180 літрів. Ну і в мене він, звичайно, вищий. Котел БУРАН десь 1910, як вони кажуть. Правда, я не знаю, це з навісним обладнанням чи без навісного обладнання, чи от труби. У мене він, звичайно, вищий і більш, скажімо так, можливо, масивний. А так, в принципі, по своїм технічним даним він наближається до котла БУРАН, який є своєрідним українським аналогом стропу і так далі. 40 кіловатного. Ну, я думаю, що, звичайно, мені важко оцінити його потужність і сказати, що ця потужність буде 40 кВт. Взагалі, це з кіловатами дуже велика проблема, тому що важко сказати, скільки буде і кіловат в конкретній моделі котла, і взагалі як вимірювати ці кіловати, як вони будуть співвідноситися до конкретного будинку, до конкретної системи опалення. Але як орієнтир приблизно, я думаю, можна оцінити, що кіловат 30 цей котел, звичайно, 30-35. Я думаю, цей котел повинен розвинути на нормальній тязі, ну і, звичайно, на нормальному паливі. Тому що, звичайно, велика різниця від того, що завантажувати у цей котел. А завантажувати сюди можна все, що містить у собі які-небудь органічні рештки, ну, крім вугілля. Можливо, на вугілля треба вже робити додаткові надув повітря, ну цього тут не передбачено. Цей котел працює на дереві, деревних відходах, пелетах, брикетах, різних органічних рештках, тирсі, ну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що можна знайти, таке, що горить, все можна сюди кидати, складати його шарами, підмішувати з нормальним паливом, і воно буде потихеньку розкладатися і давати нам таке необхідне тепло.
Звичайно, утеплення котла додає набагато з технологічної точки зору роботи, а також тут впирається вже все в транспортування. В кустарних умовах рідко хто робить котли, утеплює, але, звичайно, утеплений котел працює набагато краще. Його можна ставити навіть і в неопалюваному приміщенні, можна ставити на дворі під навісом яким-небудь. Він буде працювати прекрасно, тому що він зроблений термосом, буде, звичайно, у нього буде вищий КПД, буде менша ступінь конденсату, тому що, як ви всі знаєте, для котлів такого типу конденсат – це є ворог номер один. Тому доводиться ставити різні клапани, різні крани, триходові, температурні і так далі, і так далі, і так далі. Деякі ставлять і автомобільні терморегулятори. Ну, це вже залежить конкретно від системи будинку, системи опалення, конструкції будинку, як буде даний котел експлуатуватися. Можливо, навіть поставити байпас на даний котел, тому що якраз дозволяють патрубки вихідні і вхідні, і щоб котел потихеньку сам себе акумулював, сам себе підігрівав, тоді відпадає необхідність ставити якесь дороге додаткове обладнання. Але це все треба проганяти, як то кажуть, уже на конкретній системі опалення, на конкретному будинку. Зараз мені важко однозначно сказати, як він буде працювати, коли не ставити до нього, чи буде він конденсувати, чи не буде конденсувати. При першій заправці, звичайно, не буде конденсувати. Коли я перший раз розпалював його, то конденсату було дуже багато на стінках камери, і це природній процес. А на другий день вже, коли я його розпалював, то вода була в котлі 30 градусів, конденсату не було, і він працював просто, просто чудово. Так що, ще раз повторюся, все треба розглядати в конкретній обстановці, в конкретному будинку, в конкретній системі опалення.
До речі, і вихідні патрубки 40 дають можливість використовувати його і в гравітаційній системі опалення, тобто без використання насосів, і він буде працювати прекрасно. І якщо система опалення, звичайно, зроблена із товстих труб, при відключенні електрики буде теж прекрасно працювати. Ну, я думаю, у цьому короткому відеопрезентації я детально розкрив основні моменти котла КОЛОМБО. Всі матеріали стосовно котла КОЛОМБО, відеоматеріали викладені на моєму каналі в YouTube. Можете набрати там просто котел КОЛОМБО або Сергій Єлінецький, або Сергій Єлінецький. Це також мій скайп. І всі деталі, все детально можна подивитися. Прошу вибачення, звичайно, за погану якість відео. В мене не камера, а просто фотоапарат. Якість відео тут, звичайно, не дуже велика, але вже така, яка є. Кому цікаво, я думаю, подивиться, а кому не цікаво, той дивитися не буде, і якість відео його особливо не хвилює. Даний котел буде виставлятися на продажу, замовника в нього ще немає. Ну, ціна, я думаю, після багатьох вагань, після багатьох консультацій, наприклад, той же Буран, фірменний котел сороковник, йде за 40 тисяч гривень в інтернеті. Аналогічного плану котли взагалі не опускаються нижче 20 тисяч, 25 тисяч, це мінімум. І я, порадившись із своїми близькими, які теж брали посильну участь у будівництві цього котла, вирішили виставити йому ціну 21 тисяча гривень. Звичайно, можливо, це нижче, ніж котли від фірм-виробників аналогічного класу, але ми ж враховуємо те, що це, звичайно, кустарне виробництво, хоча за якістю, я думаю, не гірше, ніж ніж у виробників подібного типу котлів. Ще раз підкреслюю, всі деталі стосовно виробництва котла КОЛОМБО є на моєму каналі в YouTube. Можете просто набрати котел КОЛОМБО, і там є, не знаю скільки, може з десяток невеличких відео. Кому є який-небудь інтерес до цього, там він може переглянути. Також в описі цього відео будуть мої контактні дані, тобто телефон, скайп, електронна пошта, і можна зі мною завжди зв'язатися. Бажано, звичайно, вечором десь після 20, 21 години вечора, тому що вдень я зайнятий на роботі, як завжди, зараз у всіх у нас багато проблем, багато роботи, і просто вдень ми вдома не буваємо. Ну що ж, все. Усім привіт, хай щастить. До зустрічі!